Значить, дивіться, Львівське комунальне підприємство «Лев» – це ветеринарно-стерилізаційний центр, який працює по програмі відлов, вакцинація, стерилізація, прилаштування або відпуск відловлених собак на місце відлову. Ми ще також працюємо з котами, але котів нам приносять мешканці, відловлюють в під'їздах, і ми їх стерилізуємо, і тоді вони їх забирають. От. Для того, щоб показати, як у нас тут все працює, то нам трошки треба буде пройтись. Я від початку покажу. Це тимчасово е, наш автомобіль, яко, який здійснює, ну, наші ловці відловлюють собак на вулицях міста. Він там облаштований клітками, не знаю, що ви зможете потім подивитись. Е, от вони тільки що приїхали, привезли собак, які відловили на вулицях. У нас є п'ять маршрут, ну, сім маршрутів. Кожного дня машина курсує на конкретний е, напрямок. Та, і люди, коли телефонують, ми відразу попереджаємо, що відлов в вашому районі, там ту собаку, по якій ви звертаєтесь, буде в такий-то день, будь ласка, допоможіть з відловом, будьте з нами. Я не думаю, що ви багато зможете записати, тому що собаки будуть гавкати, там говорити важко. Одним словом, собаки приїхали сюди, і ми поміщаємо їх в карантин. В карантині вони знаходяться, да, це карантинне приміщення, вони там знаходяться п'ять днів. При поступленні їх вколять комплексну вакцинацію, їх обробляють від бліх, від кліщів, від глистів, і вони от п'ять днів чекають до стерилізації.
Глянуть можно?
Ви можете зайти, да. А що, витяжку не включали? Завтра. Не знаю. Скажу Саші. Так, кожна собачка має свою індивідуальну карточку, де видно, де вона відловлена, на якій вулиці. Якщо є опікун, то вноситься опікун, записується дата стерилізації. Що, друзі? От. Тут вони знаходяться п'ять днів. Ми їх тут важимо, щоб розуміти, скільки вони тут будуть. Так. Іра, а ви витяжку не включали в карантині? А? Завжди включена? Це вже так витягує погано. Витяжка, виявляється, включена і забилася, тому що шерсть постійно. І от зараз мають приїхати на цьому тижні наші почистити витяжки. Тут у нас кухня. Ну, окремо у нас є інфекційне приміщення, тобто якщо попадає собака з підозрою на інфекцію, ентерит чи чумка і так далі, ми поміщаємо в окреме приміщення, тільки тут вона капається, сюди має доступ один фельдшер, один ветеринар на день, більше ніхто, щоб не розносити. Та я туди вас не буду вести, тому що це інфекційне приміщення.
Вопросов никаких.
Так. Е, тут у нас кухня.
Собакам тут є корми.
Мгм.
Е, окрім того, є е, е, каші, які ми готуємо для післяопераційних собак. От ви бачите, є приготовлені каші для тих собак, які мають якісь проблеми, і сухий корм їм, ну, не бажано.
Не годится.
Так, так, так. От. Тут ми їх готуємо, тут відразу миється це все. Корми нам постачає компанія «Кормотех». От. І в нас ще ми працюємо з Баркомом, з родиною Ковбаскою, вони дають нам кості і так далі. От. Тут у нас приміщення для доглядальників і для ловців. Вони тут, ну, в туалет можуть сходити, тут вони їдять.
Бытовочка.
Так, так, так. Є в них душова кімната, тобто вони можуть навіть прийняти душ після робочого дня. От рушники висять, е, значить, користуються.
Мгм. Мгм. Ну, рабочие.
Так, так. Так. Це наші вольєри. Після стерилізації собаки попадають на вольєри. Вони тут знаходяться приблизно п'ять днів. Тут люди мають можливість вибрати собі собаку. Звідси ми їх, умовно кажучи, прилаштовуємо новим господарям. От. Можемо також підійти, я не думаю, що вони будуть гавкати. Також їх ці індивідуальні карточки, які при поступленні, всюди вони йдуть, та, та, йдуть поруч з твариною.
Сопровождаю.
От бачите навіть, які в нас які красені бувають. Цю дівчинку викинули на вулицю, в неї була дуже велика пухлина ракова, наші ветеринари її забрали. Собака практично готова до прилаштування. Що, Берточка? Краса. Так. Ми зараз замовляємо нові будки для того, щоб вони були утеплені зимою, ну, щоб було собакам тепло. У нас тут всюди індивідуальне світло. От. Ми тільки закінчили ремонт вольєрів. Ой-ой-ой, що бідо? Боже, це страшна собака, нам її е, минулого тижня ми її відловили, та в неї суцільні рани кругом, це вівчарка, от ми її обстригли, щоб ви бачити оці всі рани, щоб їх якісно обробляти.
Попало. Видно, ну, что, что необходимо.
Та, що, красуня? Та, та.
Понятно, понятно.
Вони дуже важкі собаки попадають, і дуже важких собак практично з того світу витягуємо. Що мої красені?
Да.
Що мої красені?
Вот это ловцы, да?
Це наша бригада ловців і доглядальники.
Олежа, Олежа. Що знімати це?
А зараз собачки йдуть вже на вивіз, тобто їх не прилаштували і вони повертаються на те місце, де вони були відловлені.
Угу.
От,
Сними, ребятки. Ага.
так. Ну, от так от вони працюють, користуються сачком, петлею, або такі рукавиці мають для рук, щоб безпечно брати тварин. Тут у нас такий страшний гараж, це буде дуже гарний до кінця цього року, ну, Погода дозволить, щоб перебудувати його, буде центр адопції. Для того.
То есть, то есть это коммунальное предприятие, поближе можно, чтобы можно было услышать. Это коммунальное предприятие, да? У вас есть определенное какое-то финансирование, плюс еще деньги, которые или помощь, которую выделяют э, волонтеры.
Так. Так.
Вот там Родина Колбаска, как вы работаете с Родиной Колбаской?
Так. Так. Ну, вони нам безкоштовно дають, звичайно, так.
Безкоштовно. То есть спонсор, спонсорская помощь.
Так, так, так. Кормотех теж нам допомагає значну частину продукції, дає просто безкоштовно.
Кто-то из людей что-то приносит.
Звичайно, там у нас є ос- окремий рахунок, такий волонтерський міжнародний рахунок від Руслани Лижичко, від фонду.
Мгм. Мгм.
Так, тут.
Знаем, встречались с Русланой в Киеве, да, буквально месяца полтора или два назад.
Так. Ага, ага.
Вот, она была занята Евровидением и так далее.
Угу.
Ну, перекинулись пару слов.
Угу. Угу.
Э, Хорошо, большое вам спасибо за информацию.
Ні, я ще вам клініку нашу покажу.
Нет, э, я, по- мы пойдем посмотрим. Я говорю, большое вам спасибо.
Так. Ага.
Понимаете, это бесценный опыт. Почему? Потому что мы уже несколько лет у нас в городе бьемся.
Конечно. Угу.
Вот. Во дво- в одном дворе может быть пятнадцать, восемнадцать, двадцать собак.
Угу.
Вот. Они никому не нужны. Кто-то подкормит, кто-то пнет. Вот. И то, что мы увидели, э, это приятно видеть.
Ну, звичайно. Ну, я скажу, що система реально працює, тому що от коли умовно з середини п'ятнадцятого року ми от запровадили активно от вже цю програму відлов, вакцинація, стерилізація, відпуск. Ми робили перерахунок минулого року кількості безпритульних собак на вулицях міста і цього року, що, проблем, що приємно, популяція не росте, вона залишилась на рівні.
Все, стабилизировалось.
Тобто і тридцять відсотків з тих тварин, у нас шістсот тварин в місті безпритульних, тридцять відсотків стерилізовані і тридцять відсотків потенційно власницькі на самовигулі.
Мгм.
Тобто це не без...
А кто, а кто ведет анализ, учет собак?
А це є така міжнародна організація Animal ай ді Info.
Мгм.
От, вони... В Вінниці я не впевнена, чи робила перерахунок, але, здається, мають робити теж.
Мгм. Мгм.
Вони по всій Україні роблять перерахунки. Ми вже це другий раз в них замовляли. От. І ну, от вже від початку цього року ми двісті собак прилаштували. Тобто вони не пішли назад на вулицю, вони пішли в нові сім'ї. Це дуже, так, це за півроку двісті собак.
Новые семьи пошли. Это большое дело, большое дело.
Звісно. Так, і ще двісті сорок собак в минулому році було прилаштовано. Тобто більше п'ятсот собак знайшли сім'ї. Це наша клініка.
Мгм.
У нас працює грумінг-салон. От зараз безпритульного собачку. Та.
Покажи, засниму.
Ми для того, щоб чим побільше прилаштувати, робимо все, щоб наші собаки мали презентабельний вигляд. Тому їх стрижемо, миємо, вичісуємо. От, і потім вони вже красиві йдуть для прилаштування.
Мгм. Вот снимай, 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 снимай.
Оце,
Ну, так оно и есть.
так.
Это оказание помощи той собаке, которую мы видели, заводили.
Так. Тут на підприємстві є камери.
Мгм.
Мало цього, ці камери виходять в онлайн режим. Тобто люба людина, зайшовши на нашу сторінку ел ка пе лев крапка ком, може оце все бачити, крім операційної і крім терапії, де ну, такі речі не дуже важкі так, до сприйняття.
Мгм. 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 Которые не показывают.
От, е, тобто ви не від себе в Вінниці, зайшовши на наш сайт, онлайн-перегляд з ел ка пе «Лев», дивитеся, показуєте всім, як.
Мгм. Как оно сделано?
Так.
Отлично, отлично, отлично.
Так. Крім того, у нас на сайті є рубрика «Прихистіть», там ми виставляємо всіх наших тварин, які попадають на ел ка пе, описуємо, які вони, хто вони.
Мгм, мгм.
Люди мають можливість подивитися і вибрати собі собаку, яка їм там стане до душі, прийти до нас і...
То есть сайт эл ка пэ лев
Крапка ком.
Ось, можете одразу подивитися.
точка ком.
Да, відкриваю.
Да.
У нас посилання, якщо дасте нам телефон, ми зможемо посилання одразу скинути. От ел ка пе лев крапка ком.
Мгм.
Ось посилання.
Зас- Засними, пожалуйста. Вот это сайт ихний.
Тобто тут є кнопочка онлайн-трансляція. Тут нажимаєте.
Воно в режимі реального часу одне від нас можна бачити зараз, коли...
Да, зараз побачимо.
Ну тут в кабінеті директора теж не знімає. От, але всюди решта є. Так. От наша Алла сидить.
Понятно. Ага, при-,
Да,
Да.
приемная. Сейчас я покажу для...
да, он да.
Ты снимай, я для примера покажу, что я здесь.
А.
Та, та тут знімай.
Видно меня, нет?
Зараз воно декілька хвилин, іде, декілька секунд іде затримка.
Зараз там за- затримочку. Там від...
Зараз, зараз, зараз.
Зараз, о.
От, та, є ви, та, є.
Видно, да?
Та. От ви вертайтеся і себе самі побачите.
Хорошо.
Ось, бачите?
Хорошо. Отлично.
Да. Е,
Тобто тут є післяопераційна,
Мгм.
ну, там є багато приміщень наших.
Мгм.
вольєри. Що така ще?
Ще покажу вам новий автомобіль, от Volkswagen Т шість, це для наших ловців. Ми в цьому році відкуп-, купили цей автомобіль в червні місяці.
Мгм.
Тобто такий автомобіль буде курсувати новий от, по городу, да.
По городу. Мгм.
Да.
А тут ще є така от прихистіть кнопочка.
Олежа.
Е, це всі собачки, які адопція.
Угу.
Будем выходить.
Також цікава кнопка. Всі собачки ми виставляємо короткою характеристикою.
Дольше нас пока чем я.
Ясно.
Зрозуміло. Да.
Ну, это привлекательно.
Але, ну, правильно,
Привлекательно.
Дякую.
правильно.
Угу.
Так.
Привлекательно.
От, е, комунальна клініка, тут у нас є оглядова кімната, тут оглядають собак, ставлять капельниці і так далі. У нас є УЗД-апарат.
Мгм.
Тут у нас операційна, але туди зараз не будемо заходити, бо ви бачите, важкого собаку занесла.
Не-не-не-не-не, да, да, да. Да.
От. Є стерилізаційна кімната. Весь е, інструмент у нас обробляється в автоклавах, е, дезінфікується, потім він фасується в, е, ну, в індивідуальні пакети, та, і відповідно вже набори ветеринар тільки приходить, бере собака, взяв необхідний інструмент на операцію і може зручно працювати.
Пакеты. Боксы.
Зараз тут двадцять дві людини.
А сколько человек у вас вообще работает? двадцать две людини.
Так.
Э, ветеринарных работников сколько?
Чотири і чотири фельдшера, чотири з половиною.
Четыре.
Та, і, ну, так, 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 так.
Четыре врача, четыре фельдшера, да?
От. Також у нас є лабораторія, де ми беремо на аналізи кров і так далі.
Мгм.
Ну, тут собі закривається приміщення, тому що жучки в нас падають зверху, щоб не залізли нікуди.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. Так, ну є рентген-апарат. От.
Ну, покажи.
Тільки що теж робили рентген, то ще не поприбирали.
Мгм.
Ну, післяопераційне приміщення я вже вас теж вести не буду, там є собачки після операцій, після стерилізації і так далі.
Мгм.
От.
Хорошо.
Да.
Большое вам спасибо.
Що ще рекомендуємо взяти за практику? У нас є мережа соціальних опікунів, це є люди, які, з якими ми контактуємо в певних районах міста по безпритульних собаках.
Мгм.
Вони опікуються, кожен з них має там в своєму, у своїй опіці декілька собак. І в нас з ними всіма є угоди підписані, все це під паспорт, паспортні дані з зазначенням, хто опікун. Але ти почистила папку, да? Бо я бачу, то вже нові опікуни. Вона була вся заповнена.
Мгм. Мгм.
Так.
Это на добровольных началах все, да, да, да.
Так, абсолютно. По районах є розписано, хто, де, скільки собак.
Мгм. Которые присматривают за собаками.
Так, так, так. Ну, от одна собачка, от людини паспорт.
Мгм.
Ми з ним контактуємо, якщо у нас в тому районі там, ну, відловлюємо собаку, дізнаємося, чи він знає цю тварину, потім він бере теж собі її під опіку, якщо поруч проживає і так далі.
Мгм. Мгм. То есть э, сопровож- сопровождают, будем говорить.
І це дуже зручно. Так, так, так. Так. От.
Мгм.
Ну, це таке, дуже, якщо коротко розказати про наше підприємство. У нас дуже багато волонтерів, і ми тому тішимося. Останнім часом просто масово приходять люди з дітками, гуляють, вигулюють собак.
Мгм.
Ну, все добре.
Большое вам спасибо. Это директор предприятия ка пэ эл Оксана. Э, Поблагодарим девочек. Э, Разместим вот это наше интервью у нас э, на сайте, у нас городской сай- сайт новости Ладыжина, вот, чтобы люди видели, знали, что есть проблемы, как-то они решаются, как-то люди пытаются сделать добро.
Чудово. Угу.
Удачи вам.
Дякуємо. І вам успіхів.
До свидания, большое спасибо.
Нехай наш приклад стане для вас теж реальністю.